Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Трампа критикують за млявість щодо Росії.
Путін не бажає миру. Він хоче Україну.
Британія побоюється ядерного удару від Росії. Що задумав Трамп з Ердоганом? Чи будуть на параді в Росії американці? У Кремлі розповіли деталі. Я Дарина Трунова, коротко про головне на 24 каналі. Президент США Дональд Трамп вважає, що пропозиція російського лідера Путіна про так зване триденне перемир'я – це дуже багато у порівнянні з тим, що було раніше. Каже, що зараз гарне становище для укладення угоди, і обидві сторони цього прагнуть. Але схоже, що Трамп не справляється з роллю переговірника, бо хоче залучити президента Туреччини для завершення війни в Україні.
Я мав дуже хорошу і продуктивну розмову з Ердоганом. У будь-якому разі очікую роботи з президентом Ердоганом для припинення безглуздої, але смертоносної війни між Росією і Україною зараз.
Ну а сама ж Туреччина вперше офіційно оголосила про наміри створити атомний підводний човен. Про це повідомив командувач ВМС Туреччини. Він назвав проєкт однією із національних цілей. Каже, будують підводний човен незалежний від іноземних держав, що було бажанням протягом 139 років. Ну а Фрідріх Мерц не зміг стати німецьким канцлером з першої спроби. Йому не вистачило лише 6 голосів під час першого голосування у Бундестазі. Як пишуть місцеві ЗМІ, такого ще ніколи не траплялося в історії Федеративної Німеччини. Велика Британія готується до російського нападу та ядерного удару. За даними The Telegraph, британським чиновникам доручили оновити 20-річні стратегії екстрених заходів і розробити новий план оборони країни. Британці побоюються, що їхня країна не лише буде перевершена Росією, але й буде непідготовленою та погано захищеною. Тобто, по суті, там визнають, що не готові до повномасштабного російського вторгнення. Також видання пише, що урядовці навіть змоделювали імовірність і наслідки ядерного удару, але цей аналіз засекретили. Натомість кремлівські чиновники неодноразово погрожували Великій Британії прямим нападом через її підтримку України. Якщо ж Путіна не зупинити, загроза з боку Росії не обмежиться війною в Україні. Це небезпека для усієї Європи. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф.
Просто зараз на східному кордоні Європи ми бачимо, як Україна веде запеклу боротьбу за своє подальше існування як нації та за власний мир і безпеку. Загроза з боку Росії виходить за межі України і дедалі частіше проявляється у гібридних формах.
Ну а Дональд Трамп хотів використати ресурсну угоду з Україною як важіль тиску на Росію, аби та пішла на мир. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він каже, ідея укладання такої угоди належала самому Трампу. Той думав, що це посилить тиск на Росію і покаже єдність позицій Вашингтона та Києва. Крім того, це стало б символом підтримки України.
Трамп хотів, щоб підписання договору показало: між США та українським народом немає розбіжностей, і це мало нагадати українцям, що Америка продовжує перебувати поруч.
Путін не хоче миру, він хоче Україну. Про це заявив екс-віце-президент США Майк Пенс, бо упевнений, російський диктатор розуміє лише силу, тому США мають чітко заявити про продовження підтримки України. А от така нестабільна підтримка адміністрації Трампа в останні місяці тільки надала сміливості Росії.
Якщо останні 3 роки нас і чогось навчили, то того, що Володимир Путін не бажає миру. Він хоче Україну, і той факт, що ми вже майже 2 місяці дотримуємося домовленості про припинення вогню, на яку погодилася Україна, у той час як Росія постійно відтягує процес і виправдовується, лише підтверджує це.
Президент Польщі Анджей Дуда закликав Трампа посилити економічний тиск на Росію, аби змусити її припинити війну проти України. Він вважає, що Трамп єдиний, хто здатен змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Він вважає, що Трамп вже побачив реальну картину після останніх дискусій із Путіним.
Америка може застосувати різні економічні інструменти, щоб змусити Росію дотримуватися певних дій. Тож, якщо хтось і здатен змусити Володимира Путіна укласти мир, то це Америка, президент Сполучених Штатів.
Ну, а Україна, хоча й не відмовилась від ідеї припинення вогню на 30 днів, але не чекає миру, а діє. І сьогодні, другу ніч підряд, на Москву полетіли наші дрони.
Скорой помощи, в пожарных, вообще везде. И вот, собственно говоря, мой дом вот тут вот, как бы за этим балконом, тот вот момент, что на фотке.
Мер столиці Боліт Собянін каже, що начебто вдалося знищити 19 дронів. Безпілотники летіли на російську столицю кількома хвилями, і атака тривала декілька годин. Росавіація навіть вводила тимчасові обмеження у роботі столичних аеропортів Внуково, Домодєдово, Жуковський та Шереметьєво. Загалом, за даними російського Міноборони, минулої ночі вони звітують, що знищили 105 українських безпілотників. Звісно, ці атаки неабияк дратують російське керівництво, бо навіть зв'язок та інтернет хочуть вимкнути на 9 травня. І ось показують попередній список тих, хто має приїхати на парад Побєдобєсія. Ну, в першу чергу, це білоруський диктатор, китайський лідер, прем'єр Арменії Пашинян, президент Казахстану, президент Сербії та прем'єр Словаччини. Ну і ще мають завітати президенти Палестини, Киргизії, Узбекистану, Таджикистану, Венесуели, М'янми, Монголії та Куби. А от чи поїдуть американські представники, відповів рот Путіна Пєсков.
Но пока не идет речи, продолжает работу с американской стороной. Мы, разумеется, приветствуем все страны, которые готовы приложить усилия с тем, чтобы способствовать выводу процесса в русло мирного урегулирования.
Ну а Росія сьогодні обстріляла найбільший ринок Харкова Барабашова. Також через атаку дронів пошкоджені житлові будинки і автівки. А от в області внаслідок обстрілів постраждали 11 людей. На Барабашова повністю вигоріли 90 торгівельних павільйонів, ще майже сотню пошкоджені. Ну а на фронті на Покровському напрямку Донеччини сили оборони стабілізували ситуацію та подекуди перехопили тактичну ініціативу. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
Покровський напрямок – одна з найскладніших ділянок фронту російсько-української війни. Однак завдяки мужності та вмілим діям воїнів Сил оборони нам вдалося стабілізувати ситуацію у цій операційній зоні на Донеччині та подекуди перехопити тактичну ініціативу.
Ну і так само Збройні сили України продовжують новий наступ на Курщині. Про це, зокрема, кричать російські воєнкори. Наша сторона поки що це не коментує, але от аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що українські війська намагаються ізолювати російські підрозділи поблизу селища Тьоткіна та у всьому Глушківському районі Курської області. Раніше повідомлялося, що у Курській області місцева влада оголосила евакуацію прикордонного з Україною селища Глушково. Причиною евакуації росіяни називають ускладнення обстановки. Ізраїльські повітряні сили атакували Ємен. Ударів було завдано по портовому місту Ходейда. Для удару Ізраїль задіяв десятки літаків. І при цьому в командному пункті під час атаки перебували прем'єр Бінямін Нетаньяху, міністр оборони Ізраїль Кац і начальник генштабу. При цьому неназваний високопоставлений американський чиновник зазначив, що удар було здійснено в координації зі США. Ну, на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки у коментарях. І до зустрічі.